Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції. Що нового, що можемо купити, доставити в Україну, розмитнити, сертифікувати, повністю все під ключ. І сьогодні свіженька пропозиція. Нещодавно автомобіль приїхав з аукціону. Це в нас де Kia Niro. Максимальна комплектація Executive Line. Автомобіль виїхав з автосалону 22.10.2020 року. Біленький колір, чистий 2020 рік, рестайловий автомобіль весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб. Весь в оригіналі. Автомобіль лізинговий з сервісною історією і обслужений згідно регламенту тут в Нідерландах. Підшипники не гудуть. Автомобіль в рідній фарбі, кондиціонер, електрика, все працює. В 2020 році йдуть вже ледовські стопи, набагато цікавіше, ніж в 2019 році. Автомобільчик виділяється в потоці інших автомобілів. Досить стильний, сучасний електромобіль, який вартує своїх грошей. Тому що хороший автомобіль по розміру, автомобіль, з яким немає проблем, автомобіль з великим запасом ходу. Ледовське світло, ближнє, дальнє, гарно освітлює дорогу в нічну дощову пору доби, тому що і водій не напружується, і не так втомлюється, і комфортно себе почуває. Так, безключовий доступ, датчики сліпих зон. Далі йдемо. JBL музика, пам'ять сидінь, амбієнт підсвіточка. Підсвіточка змінюється в кольорах червоний, білий, жовтий, який вам більше до вподоби. Тримання полоси, електросидіння водія. Саме основне – це чесний перевірений пробіг. 89 746 кілометрів. Такі автомобілі з батареєю 64 кВт проїжджають від 400 до 500 км. Все залежить від використання рекуперації і використання клімату. В першу чергу це в нас клімат. Включаємо клімат, відповідно, розхід збільшується, перераховується 425 км. Виключаємо клімат, розхід зменшується, збільшується запас ходу. Цей показник 443 розрахований по загальній системі, виходить, так як рахуються бензинові, як дизельні рахується, середньостатистичний розхід. Зараз розхід показує попереднього водія 16,6.
Так, тому можна проїхати 400 км, можна проїхати 450, можна проїхати 500 км. Під кермом є пелюстки, рекуперацію додаємо, рекуперацію зменшуємо. З лівої сторони додаємо рекуперацію, з правої сторони зменшуємо. За рахунок динамо машини своїм ходом можна деколи підзаряджати так автомобіль, коли не використовувати гальма, а використовувати рекуперацію. Є камера заднього огляду, гарні досить кольора в новій навігації у 2020 році йде вже більший такий планшет, сучасніша мультимедіа, і сучасніший за рахунок панелі, за рахунок амбієнт підсвіточки. Автомобіль вже йде рестайловий, оновлений. На пару соток євро автомобіль дорожчий, але набагато сучасніший, набагато симпатичніший. Два ключики, безключовий доступ, підігрів сидінь, охолодження сидінь. Все присутнє. Підігрів сидінь водія, пасажира, підігрів задніх сидінь також є. Безконтактна зарядочка для телефона, клімат, адаптивний круїз, все, що лише може бути, є в даному автомобілі. Датчики світла, датчики дощу. Тому такий автомобіль цікавий. Гарна музика JBL. По салончику автомобіль в хорошому стані. Як ви можете бачити на відео, пластики задніх сидінь також в хорошому стані. Йдемо далі. Багажне відділення також в хорошому стані. Є два зарядних пристрої, один силовий кабель, другий від звичайної розеточки 220. Тут ми маємо аварійний знак, жилетки, аптечка, електричний компресор і смола. Повністю укомплектований автомобіль. Так, максимальна комплектація, чистий 2020 рік. Технічно справний. Кого цікавить, в рідній фарбі є супер пропозиція дня. Ціна з доставкою в Україну буде написана в темі відео. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте 050 565 08 17. Звати мене Омелян. Займаюся автомобілями більше 10 років. Кожного тижня автовоз 8 автомобільчиків прямує в Україну для наших клієнтів, для наших підписників. Поки що є вільні ще місця на автовозі. Телефонуйте. В наявності є Також Hyundai Ioniq, максимальна комплектація, 58 кВт батарея, хороша ціна. Свіженька пропозиція приїхала, це Kia Soul, чорний металік, автомобіль в гарному збереженому стані, легкосплавні диски, преміум музика, максимальна комплектація. Окремо зробимо огляд на даний автомобільчик. Також є Kia Niro 48 кВт, є Kia Soul стигла вишня, є Golf електричний, є Kia Niro в темно-синіх кольорах, є 2022 рік з маленьким пробігом 23 тисячі кілометрів. Але ціна 22 тисячі євро тут лише в Нідерландах. Далі, свіженька пропозиція лише з аукціону, 2020 рік приїхала Renault Zoїчка. Такі автомобілі ми купуємо, відправляємо в Україну. Є в наявності Hyundai Kona біленька, є Ford Mustang, є два Volkswagen ID, є біленька Opel Ampera. Також окремо зробимо вам огляд на дані автомобілі. Супер пропозиція дня. Kia Niro 2020 рік. В використанні з 10 місяця 2020 року, майже 21 рік. Чесний, перевірений пробіг, автомобільчик весь в рідній фарбі, весь в оригіналі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, діліться <clears throat> відео з друзями, підписуйтесь на TikTok канал, на Telegram, нажимайте дзвіночок на YouTube, щоб не пропустити наступні відео. Дякую за лайки, дякую за вподобайки.